Добрий день, дітки! Вітаю вас на уроці літературного читання. Тема уроку Тетяна Кузьменко. Подарунок. Почнемо наш урок з мовленнєвої розминки. Чистомовка. На-на-на, рідна сторона. Ай-ай-ай, наш рідненький край. Жу-жу-жу, землю бережу. Ті-ті-ті, руки золоті. Прочитайте зараз і ви. Перед прослуховуванням тексту хочу звернути вашу увагу на словничок. Передчуття – неясне відчуття того, що може відбутися. Розсуд – згідно зі своїм рішенням, розумінням чого-небудь. Фармацевт – спеціаліст, працюючий в аптеці. Самопожертва – жертвування собою, особистими інтересами, інколи навіть життям заради інших людей, без сподівання отримати щось у відповідь. В тексті також будуть зустрічатися важкі для прочитування слова. Давайте прочитаю їх правильно. Розмірковуючи, радіокеруванні, фармацевтові, акція. Прочитайте зараз ви. Відкрийте ваші підручники на сторіночці 126 та слідкуйте за моїм читанням. Подарунок. Ілько вибіг із дому з радісним передчуттям. Тиждень тому на своє десятиріччя хлопець отримав у подарунок гроші від хрещеної та старшого брата. Назбиралася кругленька сума, яку Ількові дозволили витратити на власний розсуд. Тож сьогодні вони з мамою домовились піти до магазину іграшок.
Хлопчина сів на лавку, чекаючи маму з роботи і розмірковуючи про те, чого йому більше хочеться. Монстр-трака на радіокеруванні чи трансформера динобота. На лавочці біля іншого під'їзду сиділа бабуся. Ілько впізнав стареньку сусідку по будинку. Вона частенько пригощала його цукерками. Цього разу бабуся була чимось засмучена. Вона витирала очі хустинкою і тремтячими руками раз по раз перебирала речі у своїй сумці. Ілько підійшов ближче і почув схлипування. Як же так? Ну де ж подівся цей гаманець? Невже вкрали? Бабусю, у вас щось сталося? Запитав хлопчик. Ой, дитинко, не можу знайти гаманця. Сходила на пошту по пенсію, а тепер в аптеку збиралася. Ліків купити. Глянула в сумку, а гаманця нема. Витягли, мабуть. Ой, горе. А які ліки треба? Спитав Ілько, бо слова підтримки в нього чомусь не знаходилися. Та тут цілий список. Бабуся витягла з кишені папірець із рецептом і 100-гривневу купюру. Дивіться, вигукнув Ілько, трохи грошей у вас є. Давайте я збігаю до аптеки і куплю вам усе. Не треба, я сама, може, ну якось, зітхнула бабуся. Та я миттю, ви не переживайте, крикнув Ілько і зірвався з місця. Забігши в аптеку, хлопчик привітався і тицьнув папірець фармацевтові на касі. З вас 470 гривень, дібравши ліки за списком, промовив той. В Ілька аж дух забило. Хвилину він стояв у задумі. Промайнула думка просто повернути список ліків бабусі. Перед очима замиготіли образи новеньких іграшок, якими він хвалиться перед товаришами.
Ілько струснув головою і потягнувся рукою до внутрішньої кишені куртки, рішуче промовивши: «Давайте!» За декілька хвилин хлопчина вже вручав пакунок із покупками бабусі, яка слухняно чекала на нього на лавці. Ось тут все за списком. Це ж ти теж тут живеш? Ільком зовуть? Дякую тобі, дитиночко. Невже на все грошей вистачило? Бабуся здивувалася і хитала головою. Так, там акція була, збрехав Ілько. Одужуйте швидше. Я побіг, додав він, побачивши, як із-за рогу будинку виходить мама. Привіт, сонце! Ну що, ходімо в магазин? Мама скуйовдила хлопчині волосся. Та ні, мам, я передумав поки що. Ще позбираю трохи. Дивись, як хочеш, сказала мама. І вони з Ільком зайшли до під'їзду. Давайте дамо відповіді на запитання до нашого оповідання. Про кого це оповідання? Розкажіть про події в оповіданні своїми словами. Що було спочатку? Що потім? Чим все закінчилося? Як ти ставишся до Ількового вчинку? Як би ти вчинив чи вчинила на його місці? Які риси притаманні людині, що здатна на самопожертву? Як ти думаєш, чи розповість хлопчик мамі правду про те, куди він витратив подаровані гроші? Якщо так, як відреагує мама?
Я вважаю, що хлопчик розповів мамі про свій вчинок, адже йому є чим пишатися. Він вчинив милосердно по відношенню до бабусі. А матуся була приємно здивована вчинком свого сина. Історія показала їй, що він росте хорошою людиною. А зараз візьміть, будь ласка, свої зошити та запишіть відповіді на запитання. Яка подія трапилася з бабусею? Поставте відео на паузу та запишіть відповідь. З якої частини тексту ти дізнався, дізналася про цей випадок? Поставте відео на паузу та запишіть відповідь. Які думки і почуття у тебе викликав прочитаний твір? Поставте відео на паузу та запишіть відповідь. Діти, ми познайомилися з оповіданням Тетяни Кузьменко «Подарунок». Головною темою оповідання являється милосердя. Милосердя є основою нашого життя. Ми повинні навчитися допомагати один одному. Ваше домашнє завдання – прочитати оповідання на сторіночці 126-127 в своєму підручнику. Запам'ятайте, будь ласка, хто добре серце має, той усе здолає. Де є добрі люди, там біди не буде. До побачення! На все добре!